Вітаю вас! Мене звати Олег Костюк і я займаюся оцифровкою бізнесу, щоб знаходити точки росту прибутку. І в цьому відео я хочу показати, як, який повинен бути ідеальний звіт по прибутках та збитках. Ну, можливо, не ідеальний, але близький до ідеального. Тобто звіт по прибутках та збитках, що його називають P and L, і е, фінансова модель два в одному. Тобто в нас буде якби історія, що у нас було за попередні періоди, а в майбутніх періодах це в нас будуть планові показники. І так, звичайно, в нас повинен бути такий дашборд, який виводиться на, на окрему сторінку. Тобто тут ми можемо бачити, там, наприклад, валовий прибуток, чистий прибуток, яка йде тенденція. Ми можемо бачити тенденцію по витратах. Так само ми можемо бачити тенденцію там по, е, по виручці і по собівартості. Наприклад, тут можна порівняти, що у нас є, да? Що у нас виручка, оборот росте, але чистий прибуток падає. Да? Тобто вже необхідно буде звернути увагу. І так само, якщо ми подивимося на витрати, то витрати в нас ростуть. Як у відсотковому співвідношенні, да, до якоїсь величини, там в більшості це береться там до виручки, і так і в абсолютних цифрах тенденція росте. Так само, якщо ми подивимося, проаналізуємо маржинальність, то маржинальність у нас також були один час, коли вона піднялася, а потім вона почала падати. Тобто тенденція знову ж по маржинальності падає. І вже на основі цих графіків ми вже можемо робити якісь певні висновки і приймати управлінські рішення. Але давайте перейдемо до, до цифр, як в ідеалі може виглядати там фінансова модель. Да? Що в нас є? Тобто в нас є тут виручка, да? Ми бачимо свою, ми бачимо виручку. Знову ж таки, наприклад, виручку ми можемо бачити по направленнях, наприклад, направлення одне, друге, третє, для того, щоб ми могли аналізувати не тільки якби в цілому цифру, а іменно по направленнях. Направлення в нас складається із, наприклад, середнього чеку і кількості продажів. Середнього чеку і кількості продажів, які необхідно робити. Ось середній чек і кількість продажів. І як я говорив, що, наприклад, у нас може бути, наприклад, якщо у нас зараз місяць червень, да, то е, це у нас якби звіт рахується, те, що було, звіт по прибутках та збитках, да, тобто фактичні показники. А далі, а далі у нас ідуть планові показники, тобто ті планові показники по виручці, по е, собівартості, по валовому прибутку, по, в тому числі і по витратах. Це в нас планові показники, на які ми хотіли би вийти. І за рахунок чого? Да? За рахунок чого у нас ось тут пояснюється ось воронка або маркетинг. Да? Тобто ми тут так само розписуємо, е, який нам необхідно рекламний бюджет, яку кількість продаж нам необхідно виконувати, з якою конверсією, да, з як, Які нам необхідно кількість лідів нам необхідно буде отримувати з такою конверсією, який для цього нам необхідно буде рекламний бюджет, яка ціна ліда, яка ціна продажі у нас буде. По Facebook, по Google, по клієнтській базі. Це все ми розраховуємо для того, щоб підтвердити ось оцей у нас показник, показник по виручці. Да? Тобто він не береться з пальця, а він якби підтверджений. Да? Тобто ми розраховуємо, який рекламний бюджет, який у нас буде конверсія, а потім це все якби контролюється. Як, як, тобто спочатку виводяться і показники мінімум і норми, які необхідно дотримуватися по, е, по рекламному бюджету, по конверсіям, по ціні ліда, для того, щоб вийти, ну і так далі, для того, щоб вийти на ті планові показники, які ми, на які ми хочемо вийти по виручці і по чистому прибутку. Далі ми бачимо свої поточні витрати. Так само поточні витрати у нас розбиваються на, вони можуть бути адміністративні, тут ми можемо відкрити і вже побачити більш детальніше, що входить. Фонд оплати праці, тобто вони всі туди прописуються, рекламний бюджет, тобто що складається той самий рекламний бюджет, ну і транспорт, логістика і так само інші витрати. Далі у нас йде прибуток єбіда. єбіда – це прибуток, який йде до виплати податків, кредитів, амортизації. Далі у нас віднімається, тобто як у нас йде, яка структура? Тобто, ось у нас йде виручка, виручка, виручка мінус собівартість, получаємо валовий прибуток і маржинальність. Далі ми віднімаємо від, від валового прибутку поточні витрати і получаємо прибуток єбіда. Від прибутку єбіда ще віднімаємо ось ці, які в нас є, це податки, кредити, амортизація. І получаємо потім чистий прибуток і рентабельність. В даному прикладі ми бачимо, що навіть якщо у нас по виручці зайшло там майже вісімсот п'ятдесят вісім тисяч, але чистий прибуток у нас мінусовий. Да? І ми при таких розкладах ми можемо зрозуміти, якщо ми можемо відкрити, ми можемо далі копати і зрозуміти, чому він мінусовий. Тобто ми в даному випадку вже бачимо, у нас валовий прибуток, маржинальність п'ятдесят відсотків, а витрат всіх шістдесят вісім відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків у нас залишається всього на, на прибуток, а витрат у нас вже шістдесят вісім відсотків, тобто вже ми тут будемо в мінусі. Тобто завдання тут як зменшувати витрати і плюс як збільшувати доходи. Да? Як можна збільшувати доходи. От. Тобто, що ми ще тут бачимо? Ми тут бачимо долю своїх поточних витрат відносно виручки. Да, ось у нас є доля. І ось ця доля, якщо, для, якщо складати фінансову модель, то ця доля вона в нас в ідеалі має якби знижуватися, а рентабельність, рентабельність має у нас якби зростати. Але все ж таки має бути якби провірено на адекватність. Да? Перевірено на адекватність, що це мається на виду. Якщо у нас зростає виручка, то відповідно у нас і має бути і зростати фонд заробітної плати, як він у нас тут є.
Тому що не може так бути, що створюють фінансову модель, але фонд заробітної плати не зростає, але виручка зростає. Тобто необхідно так само планувати відповідно до об'ємів продажів, ось у нас об'єми продажів угоди, або до виручки і відповідно і витрати, для того, щоб можна було це все відслідковувати. Тобто далі у нас є склад, тобто якщо це товарники, то ми так само маємо і аналізувати склад. Тобто склад у нас на, наприклад, повернемося, склад у нас на початок періоду, скільки було закуплено на склад і скільки залишок на кінець періоду на складі. Тобто це дуже важлива величина, тому що е, зачасту гроші залежуються на складі, а потім запитують, а де гроші? А гроші де можуть бути? Гроші можуть бути на рахунках, гроші можуть бути в дебіторці, гроші можуть бути в складах, в складських запасах і в основних засобах, якщо закупаєте якесь обладнання. Тому складські запаси також необхідно аналізувати, тобто склад на початок періоду, склад на кінець періоду. Далі у нас є cash flow, тобто як у нас рухаються гроші. Гроші прийшли, якщо є дебіторка, ось дебіторка. Далі які поточні витрати ми враховуємо, виплати кредитів і дивимося, а скільки коштів у нас на кінець періоду залишається. В даному випадку мінусові. Далі ось на кошти у нас на кінець періоду залишаються, ці кошти у нас переходять на початок наступного періоду, і знов кошти прийшли, ось мільйон чотириста шістдесят. Ось мільйон чотириста шістдесят. Далі кошти пішли, це у нас витрати, і скільки коштів у нас знов залишається. Ну і баланс в кінці. Баланс це якби вже говорить, а де у нас знаходяться гроші. Гроші знаходяться на рахунку, гроші знаходяться в дебіторці, кредиторка, ну і запаси на складі. Ось. Ось так у нас виглядає фінансова якби P and L, звіт по прибутках та збитках і е, фінансова модель два в одному. Тобто, наприклад, якщо взяти ось цей місяць, це в нас місяць поточний, я ось так його зараз виділю таким зеленим. Да, тобто це у нас якби фактичні показники, а далі у нас планові показники, тобто на які планові показники ми хотіли би вийти і за рахунок чого. Тут ми прописуємо, наприклад, по кожному направленню, на які ми планові показники хотіли би вийти, скільки для цього необхідно робити, робимо декомпозицію, тобто скільки для цього необхідно зробити продажів, з яким середнім чеком. І далі ми так само моделюємо, а які поточні витрати у нас мають, тобто складаємо бюджет, робимо бюджетування, а які поточні витрати у нас мають бути в поточному місяці для того, щоб яка вона, якщо у нас буде ось така виручка. Тобто ми тоді моделюємо поточні, поточні витрати, не моделюємо, а якби бюджетуємо. Робимо бюджетування.
І, е, і далі, коли ми оце все зробили, ми тоді робимо якби регулярний менеджмент, тобто переходимо вже на, е, на більш, е, наприклад, на кожний день, на неділю, тобто ось цю виручку, ось цю виручку ділимо на чотири робочі неділі, або, наприклад, на двадцять два робочих дня. Також ми кількість продаж ділимо на двадцять два робочих дня і на чотири робочих неділі. Ми ділимо так само поточні витрати і далі ми робимо контроль. А в плані ми йдемо чи не в плані? І якщо ми не йде, йдемо не в плані, то ми вже можемо на початку першої неділі чи другої неділі вже змінити якісь показники чи, наприклад, якісь прийняти рішення по тим чи іншим. Тому що в кінці це вже буде факт про виручку. Ну, це вже я трошечки говорю про регулярний менеджмент, тобто як уже потім е, приступати для того, щоб виконувати ось ці плани, які які закладені в фінансовій моделі. Але фінансова модель ідеальна, ось отак вона може виглядати. Тобто в нас йде виручка, виручка обоснована через маркетинг, тобто через рекламні бюджети, через кількість лідів, через конверсії, які необхідно дотримуватися, щоб забезпечити дану виручку. Далі у нас йде собівартість, так само ми вираховуємо собівартість по цих всіх направленнях, тобто скільки необхідно, яка доля собівартості йде. І так само вираховуємо поточні витрати, тобто закладаємо, які необхідно поточні витрати, і дивимося, а який в нас буде при цьому чистий прибуток. Якщо він влаштовує, то добре, тоді окей. Якщо він не влаштовує, то тоді далі ми переходимо, копаємо поточні витрати, або переходимо на дохідну частину і підходимо так, щоб це все у нас підходило. Тому, якщо вам цікава фінансова модель, якщо вам необхідна допомога в побудові фінансової моделі, залишайте заявку на безкоштовну консультацію.